Інколи, щоб відчути Таїланд по-справжньому, треба не в море, а в поля. Тут не пахне курортом, тут пахне гуава, скошена трава і щось дуже домашнє. Ця історія не про туристичні пам'ятки, це шлях крізь тишу, рух і пам'ять. Я вирушаю за межі Бангкока, туди, де річка Квай пам'ятає все, а небо здається ближчим. У другій серії я покажу, як виглядає тайська тиша. Тиша, в якій чути шелест трави, голос дітей, спів птахів і життя, без поспіху. Це відео не про пальми і не про море. Сьогодні ми занурюємося в серце природи Канчанабурі, де фермерська атмосфера поєднується з сучасним комфортом. І серед цієї гармонії ми відчуємо поштовхи землі від землетрусу, який змінить не тільки мої плани зйомок, але й весь хід історії. Ласкаво просимо на The Village Farm to Cafe, місце, яке не просто годує, але й дає можливість відчути дух цієї країни. Локація знаходиться на заході від Бангкока, швидко стала улюбленим місцем місцевих у вихідні. The Village Farm to Cafe – це не просто кафе, це мікросвіт, розташоване в Канчанабурі. Це місце є втіленням сільського стилю з сучасними нотками комфорту. Тут ходять павичі, росте маракуя і кожен ранок пахне розмарином. Тут усе про деталі: міст через ставок, фотозони, дерев'яні тераси та качки, що вільно гуляють по території. І дуже смачна локальна кухня, приготовлена з органічних продуктів, вирощених прямо на фермі. Тут не хочеться поспішати, хочеться дихати, сидіти на сонці і ловити той самий момент. Сюди приїжджають, щоб нагадати собі, що спокій – це теж цінність. Це однозначно must visit. Якщо хочеш зробити паузу під час подорожі і відчути інший ритм Таїланду, то тоді сюди. Слухайте, коли я казав, що знайду в Бангкоку щось незвичне, ну я не мав на увазі побачити півня, який дивиться на мене з виразом «ну що ти тут новенький?». Тут пахне фермою, але й одночасно капучино. І це, друзі, ідеальна комбінація. Це місце як саундтрек до кіно, тут легко дихати, писати, думати. А ще тут алея бамбуку, що веде до білого будиночка, мов із японських романів. Далі наш маршрут веде до одного з найвражаючих місць Таїланду – Tham Krasae. Це вузька дерев'яна платформа, притулена до стрімкої скелі над річкою Квай. Здається, кидає виклик законам фізики.
Найзручніше дістатися сюди до Панкрасе з Бангкоку, сісти на поїзд із вокзалу Трамбурі Стейшн, поїзд 257 і 259 повільно тягнуться через передмістя, а потім ниряють у справжні тайландські джунглі, ведучи прямо по знаменитій дорогі смерті. Подорож займає 2,5-3 години. Дорога на Панкрасе – це шлях через один з найдраматичніших відрізків залізниці у світі. Цей дерев'яний міст, притулений до вертикальної скелі, тримається, здається, на вірі та слові. Міст Панкрасе – частина знаменитої залізниці смерті. Під час Другої світової війни Японія вирішила з'єднати Таїланд і Бірму залізничною гілкою для постачання військ. У дикій спеці, без ліків, у голоді й хворобах понад 100 тисяч людей так і не повернулись додому. Сьогодні цей міст виглядає крихким і тендітним, але щодня по ньому курсують пасажирські поїзди. Довжина цього дерев'яного проходу близько 400 метрів. Він складається із серії балок, закріплених на масивних дерев'яних опорах, які стоять безпосередньо на камені або вбиті в землю біля річки. Коли рухаєшся по цьому мосту, здається, що залізниця тримається на чесному слові. Ширина платформи всього кілька кроків, з одного боку скеля, з іншого стрімкий обрив і річка. Під вагою поїзда дерев'яна основа злегка скрипить, і це не дає спокою, але саме в цьому вся магія мосту. Крихкість, яка вижила всупереч усьому. Старі залізничні колії йдуть прямо у стіну, і здається, що й час теж. Серед зелених пагорбів і спокійної течії річки є ще один міст – міст через річку Квай. Сам цей міст став частиною культурної пам'яті завдяки книзі та фільму «Міст через річку Квай». Але реальна історія була набагато жорстокішою. Навколо музеї, меморіали та військові кладовища, які розповідають правдиву історію цього місця. Сьогодні тут знову ходять потяги. Вони не везуть зброю, тільки туристів, які приїхали, щоб почути тишу, в якій говорить історія. Це не просто міст, це пам'ять і тиша, яку варто почути. Щоб дістатися до наступної зупинки, я пересідаю на човен. Це ще один з найкращих способів побачити цей край зсередини. Без шуму, без натовпу, лише ти і природа. 10 хвилин на човні, і ми на місці.
В самому центрі Канчанабурі над злиттям трьох могутніх річок завис один з найкрасивіших і найважливіших туристичних об'єктів цього регіону – Skywalk. Новий туристичний об'єкт відкритий під час пандемії COVID. Прозоре скло під ногами, неймовірний панорамний вид і трішки адреналіну. Тут з висоти можна побачити, як три річки зливаються в одну – Квайяй, Квайной і Мейклонг. Їхні води переплітаються, утворюючи дивовижну кольорову палітру. І все це розкинулося серед зелених пагорбів і величезних гір. Також з оглядового майданчика видно величезний буддийський храм на вершині гори, що додає духовного виміру до пейзажу. Поруч із Skywalk Канчанабурі розташовано багато плавучих будинків, які додають особливого колориту цьому регіону. Ці будинки відомі як Floating Houses, розташовані безпосередньо на річці Квай, що дозволяє мешканцям насолоджуватися унікальними краєвидами та спокоєм водного середовища. Вхід безкоштовний, але перед тим як зайти, треба одягнути обов'язково спеціальні чохли на взуття, щоб скло залишалося чистим та цілим. Я повертаюсь до Бангкока. У мене попереду великі плани – піднятися на найвищу будівлю Таїланду та ще багато чого цікавого. У самому серці старого Бангкока, між древніми храмами і сучасним міським ритмом, є ще одне цікаве місце – це Вот По Пір, один з головних пірсів Бангкока, з якого починається справжнє знайомство з водним життям міста. Від пірсу відкривається ідеальний вид на храм світанку Вот Арун, який стоїть напроти на іншому боці річки Чао-Праї. Особливо вражає вид на заході сонця, коли промені пробираються крізь візерунчаті вежі храму, віддзеркалюючись у воді. На відміну від штучних оглядових майданчиків, Вот По Пір – це реальне місце міського життя, де можна побачити буденність Бангкока. Підніміться на невеликий оглядовий міст або скористайтеся сусіднім кафе з терасами. Це ідеально.
Неподалік ховається ще одне цікаве місце, де час ніби зупинився. Талат Ної – маленький історичний район на березі річки Чао-Прая, що досі дихає історією. Це один з найстаріших поселень міста. Тут жили португальці, китайці, і кожна культура залишала свій слід – від церкви Святого Розарія до китайських храмів і традиційних магазинів. Сьогодні Талат Ної – це поєднання минулого і сучасного, затишні кав'ярні, галереї, антикваріат і яскраве стріт-арт мистецтво прикрашує кожен кут. Це справжній рай для фотографів і любителів урбаністики. Кожна стіна має свій характер, кожна вуличка свою легенду. Ідеальне місце, щоб загубитись і знайти щось нове. Або просто крутий фон для фото в Інстаграм. Якщо ви думаєте, що Бангкок – це суцільна пробка, тоді далі я покажу вам його нове обличчя. Бенчакіті парк – один з найамбітніших урбаністичних проєктів у Південно-Східній Азії. І він змінює правила гри. У першій частині Бангкоку я показував Лампіні парк, класичний зелений і вже досить відомий, то Бенчакіті – його сучасний молодий брат, менше людей, більше дизайну і більше вільного простору. Бенчакіті парк – це не просто парк, це інженерний та ландшафтний проект, який поєднує водойми, болотні зони, пішохідні стежки, панорамні містечки та велосипедні доріжки. У 2022 році завершилася масштабна реконструкція, і тепер це одна із найсучасніших зелених зон у місті. Раніше це була промислова зона, а зараз 250 акрів зелені, води та простору. Це майже як 150 футбольних полів. Бенчакіті парк – це один з найамбітніших екопроєктів Бангкока. А ще це парк, який обирають місцеві і який досі залишається маловідомим серед туристів. Це ідеальний приклад того, як у мегаполісі можна створити природній баланс. Якщо Лампіні – це душа старого Бангкоку, то Бенчакіті – це його свіже урбаністичне серце. І обидва варто подивитись, щоб зрозуміти, наскільки багатогранним є це місто. Місто може бути різним, і поки всі біжать, то все ще можна просто йти. А цей Іконсіам – це не просто торговий центр, це Бангкок у мініатюрі. Золоті стіни, фудкорти, що виглядають як справжні ринки, магазини з усього світу і водоспади, які спадають зі стелі. Тут кожен поверх – новий світ.
Саме тут, на шостому поверсі, є безкоштовна відкрита тераса з видом, що розгортається як сцена в кіно, річка, місто і нескінченний горизонт. Саме тут мало туристів, і саме це додає особливого відчуття простору. Немає столиків чи кафе, тільки лавки, трохи зелені та відкритий простір. А ось бачите будівлю з унікальним архітектурним вигнутим скляним фасадом. Це найвища будівля в Таїланді, це King Power Mahanakhon. Її висота становить 314 метрів. І сьогодні ввечері ми піднімемося на її оглядовий майданчик на 78-му поверсі. Є ще одне цікаве місце, що робить цей торговий центр особливим. Це величезні мурали та інсталяції, що прикрашають стіни торгового центру. Сучасне мистецтво в поєднанні з традиціями Таїланду створює унікальний атмосферний простір для фото і роздумів. Тут кожен знайде щось цікаве для себе, від величезних мистецьких робіт до маленьких деталей, які додають особливий шарм цьому місцю. Під час зйомок цих муралів в Бангкоку стався землетрус магнітудою в 7,7 бали, епіцентр якого знаходився в М'янмі поблизу Мандалая. Я і ще декілька щасливчиків були майже останніми, кого евакуювали з тераси торгового центру ICONSIAM. Найбільші поштовхи я пережив прямо на терасі з видом на Бангкок. В той момент багато питань, що відбувається і які наслідки цього землетрусу. Інтернет був перевантажений, соціальні мережі заповнились відео, як басейни виходять з берегів, будинки хитаються. Підземне та надземне метро буквально танцює від поштовхів. Водночас ситуація на відео в місті все більше нагадувала хаос. У районі Чатучак завалився 30-поверховий будинок. Також зафіксовано обвал мосту, падіння будівельних кранів і тріщини в понад 160 будівлях. Загалом землетрус став найбільшим за останні 100 років в Бангкоку, викликавши серйозні пошкодження та численні жертви. Бангкок вистояв, але шок від землетрусу залишається в пам'яті. Всі ми пережили момент, який змінив наше ставлення до цього міста. І хоча багато питань залишається без відповіді, одне стало очевидним – місто здатне витримати навіть найсильніші поштовхи землі та жити далі, в моменті.
Але що далі? Землетрус землетрусом, але як же мої плани? Хмарочос King Power Mahanakhon зазнав значних коливань. Будівля хиталася на кілька градусів, викликаючи паніку серед відвідувачів і персоналу. Виглядало це ось так.
Top of Mahanakhon and there's an earthquake. There's an earthquake.
Зважаючи на це, серйозних пошкоджень зафіксовано не було. Я все ще вірив, що зможу піднятись на оглядовий майданчик, але Skywalk тимчасово зачинили на наступні декілька днів. Після перших поштовхів транспорт у Бангкоку майже паралізувало. Підземне та надземне метро зупинило рух для перевірки безпеки колій та станцій на 24 години. Дороги миттєво заповнилися машинами. Місто загрязло в глухому заторі. Будівлі перевіряли поступово, туди запускали лише після оцінки конструкції. Землетрус вніс свої корективи. Деякі локації довелося викреслити з плану. Маршрут змінився на ходу, але незакриті гештальти, як кажуть, тільки додають мотивації повернутись показати ще більше. Хоча землетрус змусив мене змінити плани, я не зміг залишити цей район поза увагою. Чайнатаун – це не просто місце, це енергія, що не згасає, і навіть у такі моменти тут точно буде кипіти життя. Коли сідає сонце, Чайнатаун стає іншим. Ліхтарі запалюють вулиці, запахи гострішають, а кількість людей здається ще більшою. Саме вночі тут відчуваєш справжню магію Чайнатаун. Одна з головних принад цього району – вулична їжа. Вулична їжа в Чайнатаун – це справжній рай для любителів гастрономії. Качка по-пекінськи, смажене рисове тісто, морепродукти та супи. Кожна страва має свій унікальний смак, а її приготування – справжнє мистецтво. Якщо ви опинилися в Чайнатаун ввечері, то відчуйте, як все навколо оживає. Вуличні ринки, що працюють до пізньої ночі, надають можливість спробувати всі новинки китайської кухні. Хоч часом все йде не за планом, це частина справжніх пригод. Погода змінюється, обставини диктують свої правила, але саме в таких моментах ми знаходимо справжні моменти радості. Тому навіть якщо землетрус змінює маршрут, пам'ятайте, найцікавіше завжди попереду. В наступній серії ми відправляємося на острів Кох-Самет, чисті пляжі і неймовірна краса. Відкриємо цей райський куточок Таїланду разом.